Ще більше біжутерії, ляльок, скандалів і ішка. Про все це і більше в цьому випуску Вінкс новин. А мене звуть Міша Пуффер, і ми починаємо.
Winx Club та Gadget for Entertainment тепер онлайн і відкриті до замовлення. Раді представити вам офіційну ліцензовану колекцію Winx Club. Дуже гарна колекція. Тут у нас представлені сережки, кільця, підвіски у формі крилиць Енчантіксу Вінкс. Дуже гарна колекція, дуже симпатично виглядає. І що найцікавіше, дуже класне три де у цій рекламі.
О боже! Найпоганіші Трікс повертаються. Прийміть темну сторону із Дарсі, Айсі і Стормі. Мені, в принципі, подобаються е, прикраси цієї компанії. Я б хотів собі щось, але money money. Вони з самого початку були якби неофіційні, як я знаю. Коротше, якщо я помиляюся, просто не бийте тапками. Усім привіт! І з вами сьогодні не тільки Міша, а й Софіко.
І перший погляд на Winx Funko Pop. Тут ми маємо три фігурки: це Блум, Стелла та Флора, які вийшли двадцять дев'ятого квітня в своєму базовому перетворенні. Фігурки дуже милі, вони мають такий ніби магічний шар в руці і також крильця. На жаль, інших трьох дівчат немає в цій колекції і, скоріш за все, не буде, тому що в промокомпаніях продовжують використовувати тільки головну трійку – це Блум, Флора і Стелла. При цьому чекати на зображення музи Текни і Лейли доводиться інколи довше і не завжди в гарній якості. Наприклад, як ми бачили на одному з постерів, де нашу промо-трійку ми побачили відразу, а музу, Текну і Лейлу ми побачили лише на живих фото з однієї з виставок. І вже після цього побачили офіційний реліз цієї ем, ілюстрації, так би мовити. Магазин Мік Costume запускає пляжну колекцію, натхненну Вінкс. Тут в нас представлені Муза, Флора, Стелла і Блум. Купальники, можливо, вийдуть і інші дівчата. Виглядають достатньо непогано, плюс естетика Енчантікса достатньо відкрита, тому для якоїсь костюмованої пляжної вечірки, чому би ні, дуже класно виглядають і навіть е, для косплею можуть і знадобитися. З артбуків по Вінкс в інтернеті просочилися прототипи глуміксів Трікс, тобто вони мали отримати просто повністю нове перетворення, яке б відрізнялося від їх базової форми, але в результаті його спростили до просто браслетів у Дарсі і Стормі і кольє у Айсі. Пам'ятаєте ті самі старі спойлери до ляльок по Вінкс? Так от, виявилося, що їх буде випускати дві різні компанії.
Старі спойлери, де були такі затемнені фігури, це від Playmates Toys, які будуть випускати ляльок по ребуту Вінкс в Америці, а в Європі ляльок буде випускати Giochi Preziosi. І фанати дуже, не дуже раді, бо ми вже бачили таке, і ляльки, яких випускали Giochi для Європи, були менш деталізованими, більш спрощеними, не такими якісними. А от ляльки від Playmates Toys були майже колекційного рівня. Софіко, а ти що думаєш щодо цих ляльок?
Ляльки від Гіочі повертаються. Цю компанію багато хто знає по тому, що вони випускали ляльок по Леді Баг і Суперкот. По обличчям мені явно подобається більше ляльки від Гіочі. Вони якісь, особисто для мене, більш схожі на мультфільм, більш такі гармонійні, але костюми у них, ну, не зовсім деталізовані. Якби, як би мені не хотілося це признавати, але так, костюми тут бажають кращого. Playmates Toys, да? Е, мені сподобались більше костюмами і крилами. От там, а навіть волоссям вони мені сподобались більше. Там, мені здається, вони більш постаралися, більше коштів вклали. І я що думаю? Я не дуже хочу купляти когось собі в колекцію з цих ляльок, але мені так сподобалась Стелла базова, от поки що по референсам. Я дуже її хочу собі. А, а от ця ж сама лялька, але у перетворенні мені не зовсім сподобалась. Вона мені більше сподобалась у Playmates Toys, тому я думаю, базову Стеллу буду брати від Гіочі, а Playmates Toys я буду брати з крилами, тобто фею.
Нова б'юті-колаборація Вінкс та Сода. Сода позиціонує себе ніби як корейський міжнародний бренд, але в Україні та країнах Європи майже не представлений. Він продовжує співпрацю на Росії, і ця колекція активно просувається в магазинах L'Etoile. Амбасадори – це теж російські інфлюенсерки, і на офіційному аккаунті в Інстаграмі навіть відмічені їх аккаунти. Щодо проморолику, він виглядає класно. Якщо чесно, то цей проморолик виглядає так, як ми хотіли всі побачити серіал від Netflix. Але м- Райдуга прикривається типу міжнародним брендом, щоб продовжувати випускати якісь колаборації і колекції на Росію. Ну, це не дуже ок, і взагалі цей бренд Сода, немає ніяких доказів, але в мене таке враження, що це просто російський бренд, який мас- маскується під корейський.
Не забувайте поставити свій лайк, підписатись на цей канал, а також можете написати в коментарях, яка новина вам сподобалася найбільше, що ви думаєте з цього приводу. Прямо беріть, пишіть тайм-код і свою думку з цього приводу.
І ще один скандал від Райдуги – це використання штучного інтелекту і використання його навіть в дизайні персонажів. Наприклад, ось таку ось а, схожість знайшли фанати між зображенням, згенерованим штучним інтелектом, і фінальним виглядом перетворення Лейли. Дуже схожі зачіски, прям, прям мега подібні. І до цього ж в мережу просочилася інформація, що Rainbow звільнила достатньо велику кількість робітників на початку двадцять п'ятого року, і при цьому найняло дуже багато співробітників, які спеціалізуються саме на використанні ШІ. Тобто ми буквально отримали ситуацію, коли людей, які малювали концепти або робили анімацію, або розробляли дизайни, звільнили, а на їх місце взяли людей, які будуть шарити за ШІ. Ну, окей, подивимося, що з цього вийде. В одному з парків розваг в Італії з'явилися статуї Вінкс в новому перетворенні. Що дивно, нам буквально показали закадрові моменти, як тільки роблять зліпок Блум, а вже через три або чотири дні всі шість фей, а, висіли в парку. Можливо, через такий зрізаний таймінг не було достатньо часу, тому що те, як пофарбували ці статуї, виглядає дуже погано. Хоча самі зліпки і молди достатньо непогані і виглядали би краще, якби на це приділили трошки більше часу. Можливо, їх колись перефарбують.
Не забувайте підписуватися на канал Міші, ставити лайк, ну а також переходити у опис цього відео і підписуватись на мене, тому що у мене також дуже багато цікавих відео.
Також в цьому парку був якийсь закритий передпоказ, на якому нібито показали нову Дафну, яка тепер така блакитно-пурпурна, що дуже здивувало фанатів, адже ми всі звикли до того, що Дафна в нас золотий дух. Але якщо придивитися до деяких моментів з першого сезону, деяких артів в коміксі, то Дафна частенько зображувалася саме таки блакитною з пурпурними акцентами. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Не зрозуміло, для чого Райдуга викатила нам нові старі прототипи, а, на яких ми бачимо в трошки більш кращій якості прототипи, які ми обговорювали ще, напевно, в перших випусках Вінкс новин. Але знову Вінкс тут в інших нарядах, які більш схожі на ту базу, яку ми так і не отримали, яка прийняла участь лише в промоакції в співробітництві з Kinder, що теж не зрозуміло, бо Флора, Блум і Стелла Вийшли, показали це і все. Нащо це було зроблено, чому, не зрозуміло і невідомо. Окрім мультсеріалу, нас також очікує і книжковий мерч. На одному з бюлетенів можна було розгледіти таку інформацію. Наприклад, роман «Новий початок», натхнений епізодами нового серіалу, цей текст роздумує про адаптацію, глибше занурюється в історію з ексклюзивністю і показує раніше не показані сцени, досліджують глибше персонажів і також новелізацію оригінального і також новелізація оригінальної історії є розширенням, яке пропонує фанатам нові деталі. І це ще одна причина залишатися на зв'язку з магічним виміром. Тобто вони будуть йти по шляху Фейту і випустять роман, в якому будуть описані події перших декількох серій, тільки більш розгорнуто. Угу. Також якісь книги нам пропонуються. Перший том «Виклик на перемогу», другий том «Вечірка з сюрпризом». Це дві оригінальні історії, збагачені захопленими ілюстраціями, що оживляють сцени, занурюючи читача у чарівний вимір та роблячи історії ще більш захопливими. Я так розумію, це будуть якісь окремі історії, яких не було в серіалі, і з ними зроблять такі ілюстровані книжки, причому дуже погано видно, але арти на цих книжках виконані в тому самому новому два де. Тобто два де арти по Вінкс все ще існують і будуть існувати, незважаючи на те, що серіал буде виходити тепер в сі джі ай. І інтерактивна книга «Магія моди». Вінкс люблять таке робити. Одягни та розфарбуй кімнату Вінкс. Цей зошит із завданнями сповнений креативних ідей та порад, які надихнуть любителів моди, дозволяючи читачам досліджувати різні стилі та створювати унікальне вбрання. Як ви всі знаєте, ми вже побачили перетворення всіх шести дівчат, їх офіційно випустили на YouTube каналі. Я зрозумів, що не так було з обкладинкою музи, бо вони взяли ось цей от скріншот і чомусь прилепили на нього вираз обличчя з іншого скріншоту, що виглядає трошки дивно. В принципі, моє враження про всіх дівчат окремо ви можете подивитися в моїх шортсах на ютубі, а також в тіктоці, там прям багато відео про кожну дівчат я розповідав, навіть складав свій рейтинг. Що можу сказати в цілому? Я вже стільки раз це передивився, що я трошечки підзвик, мені починають подобатися деякі деталі, щось, на щось я дивлюсь з іншого ракурсу, В принципі, напевно, для цього нам і показують всі ці якісь деталі, якісь моменти настільки заздалегідь, щоб якраз таки старі фанати встигли налаштуватися, звикнути і не так критично ставитися до перезапуску, коли він вже вийде. Тому що якби нам просто зараз нічого не показуючи видали першу серію, я готовий поставити на це гроші, що всі б просто рознесли її в пух і прах. А так, ще до осені, в Rainbow є купа часу, ще чимось нас побалувати. І коли вийде перший сезон, ми вже будемо до цього хоча б морально готові.
Перша думка була не зовсім хороша, вона мені не зовсім подобалась, тому що для мене база — це щось таке легке, якби, ну, незамисловате, в принципі. А тут ми бачимо прям такі конкретні дизайни, там дуже багато всього наліплено. І я подумав спочатку, блін, ну це не та база, яку я знаю. Але все ж це перезапуск, переосмислення всього. І я думаю, те, що, в принципі, трансформація прикольна. От на новий лад передивитися, вона реально класна. У Лейли мені подобається її кольорова гамма, не цей салатовий, якби, тому що в усіх перетвореннях у неї був якийсь такий більш бірюзовий, а от база Harmonix і енчантікс, по-моєму, тільки ці три перетворення були у неї з якимось таким салатовим відтінком. От бірюз... Мені подобається рішення із дредами, але не подобається те, що їй зробили зелені очі. Ну, типу, come on, у неї вони голубі були. Крила, крила мені не подобаються, тут зразу мінус. Рішення із косичками мені також не зрозуміле. Перетворення саме плаття, воно гарне, взуття також мені подобається, крила теж мені подобаються. А, ну, в принципі, муза, вона є муза. Така сама, як і була, просто в три де. Я не очікував Текна, для мене такий персонаж, я не люблю Текну, я її... Простіть мене всі ті, хто любить Текну, але тут я на неї подивився з іншого боку, і мені стало подобатись, як вона раніше виглядала. Типу, її крила раніше були як аероплан, і мені було зрозуміло, чому це, ну, типу, фея технологій, аля не, не така, як усі. Крила у неї звичайні, але з якимись нейропластинами, я так розумію. А, от, м- мені не сподобалось рішення зробити її повністю якось відкритою. А, це Текна, де її комбінезон. Ну ладно, кольорова гама, а чого вона синя? Вона ж наче фіолетова була. Ладно, я може щось не шарю. У мене є три фаворитки. Флора, мені подобаються її крила, на диво. Подобається її квіточки у голові. І подобається те, що у неї таке плаття, воно якесь тут один матеріал, з іншого боку другий, тут квіточки десь, тут теж, ну, взагалі прикольно, мені прям подобається. Взуття, звісно, мені, ну, не дуже зайшло. Зачіска дивна, як на мене, ці бусинки, куди їх, дуже багато косичок цих мілких. Незрозуміло для мене, але костюм мені сподобався. Крила таке собі, мені взагалі мало в кого крила тут подобаються, тільки от у Флори, Музи і, і все. Стелла мені дуже сподобалась, прям тут все ідеально в ній, окрім крил. Крила мені не подобаються. В принципі, я розумію, чого вони зробили їх такими, типу, сонце там, аля. Мені здається, це Стелла, їй треба щось більш легке, а вони виглядають як, а вони виглядають як мраморні вікна усі із скла кольорового. Перетворення, що, що про це перетворення можна сказати в цілому? Воно прикольне, воно сучасне, але, скоріш за все, не для мене, тому що я все ж таки люблю більше базу саму першу. Ну, в цілому воно непогано виглядає у масці. І у мене є три фаворитки. Це Флора, Стелла і Блум. Музу можна також сюди взяти, але вона не так сильно мені сподобалася, як всі остальні.
А коли перейдете на канал Софіко і підпишетесь на нього також, не забувайте, що в описі є посилання на мої, на мої інші соціальні мережі, наприклад, Інстаграм або Телеграм-канал. Також ви можете підтримати свій канал, в описі під відео будуть всі посилання для цього. Цікава деталь, яку можна помітити в перетворенні Блум, це те, що там з'являються метелики, і це не просто метелики, це особливий вид, який називається Бентріс Дафна. Так, це відсилка на Дафну, і, виявляється, ми навіть бачили їх в старому мультсеріалі Вінкс в п'ятому сезоні. Саме вони ведуть Блум до озера, де метелики перетворюються на Дафну, і Блум питає в неї про Сиренікс. Уявіть, яка може бути чудова підводна пригода. Мерлінда, Неріса та Саша зустрічаються з клубом Вінкс. Причому на цьому проморолику Вінкс нас в графіці три ді п'ятого сезону в Сиреніксі. Дуже такий цікавий ролик, незрозуміло, чи чекати нам кросоверу, чи ні. Можливо, Райдуга це спеціально робить для того, щоб підготувати почву для можливого кросоверу в майбутньому. Десь в третьому сезоні Magic Mermaids, або ми все-таки побачимо Mermaidix Winx в цьому ребуті, і там вони зустрінуться з дівчатами з паралельного всесвіту, так би мовити. А ще другий сезон Magic Mermaids запланований на весну двадцять шостого року. Вони будуть десять серій робити два роки, бо, ну, типу, в минулому році вийшов перший сезон, в якому десять серій, і наступною весною другий сезон. Я щось не розумію. Я сподіваюся, в першому сезоні Вінкс не буде десять серій. До речі, поки ми не пішли далеко від Сиреніксу. А пам'ятаєте, що в Вінкс все ще виходить журнал, там якісь комікси на пару сторінок, в них якась та сама нова стара мальовка, яка виглядає типу під мальовку перших сезонів, але при цьому вона вже сучасна, трохи більш така округла, не така гостра, з більш насиченими класними кольорами. Ну так от, Вінкс там майже завжди ходять в повсякденних образах перших двох сезонів. Але при цьому перетворюються вони в що завгодно. І от нещодавно вони в цьому коміксі перетворилися в Сиренікс, причому в Сиренікс дизайну восьмого сезону, а не п'ятого, який навіть непогано виглядає в цій мальовці. А ще ми побачили тут Сєлок, теж в трохи іншій мальовці, і тепер, коли вони відрізняються від Піксі, то здається, що в них навіть є якийсь сенс в існуванні. Тому що в п'ятому сезоні вони виглядали просто як піксі-русалки і питалися, а, а на що це треба? У вас вже є піксі, нехай вони отримують якийсь мермедікс для піксі і все буде окей. Я не можу просто з вами цим не поділитись, просто гляньте на ці лососіни. Вони ідеальні для Сиреніксу, боже, мені треба якась фея, яка буде їх носити. І завершити це відео хочеться таким приємним моментом. Стелла і Лейла вирушили на Мет-галу цього року. Тема була достатньо така підходяща для Лейли і Стелли, тому що це чорний дендизм, а, буквально зшитий для тебе. Мені здається, в дизайнерів Вінкс вийшли дуже гарні образи. Вони підходять і дівчатам, і в тематику балу, і
І на сьогодні це все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео з цієї тематики. Всім па-па!
Все.